Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, скористаюся нагодою і на, поділюся досвідом, наголошу так, що специфіка електрозварювальних робіт на бронетехніці, вона заборонена, коли є боєкомплект. Нас це насправді зазвичай не цікавить. Ми обмежуємося тим, що відкидаємо дроти. Взагалі-то ви мені скажете, що вимикач маси має вирізати їх із контуру. Але я вам скажу, що коли щось раптом піде не так, а в цій техніці систематично щось іде не так, то може бути халепа. І мені простіше від'єднати два найтовстіші дроти. Я не знаю достеменно, де тут маси, і я навіть не певен, що коли я від'єдную ці два дроти, то я від'єдную належним чином акумулятори від корпусу, але я на те дуже сподіваюся. То разом із вимкненим вимикачем маси це, на мою, на моє сподівання, має вистачати для проведення електрозварювальних робіт на машині. Бо, я ж кажу, мені зазвичай набагато простіше відкрутити, потім закрутити два болти, аніж раптом щось десь згорить, потім пояснювати, розповідати комусь довгі нецікаві історії про те, що я вимкнув масу, а вона чомусь не вимкнулася, так? Хоча виглядає так, ніби вимкнулася. До речі, тут бракує одного отакого футлярчика на клеми. Треба буде попросити, щоб нам один такий надрукували. Разом боремо й поборемо.